Всіх вітаю, двадцять шосте березня. Давайте пройдемось по новинам сьогоднішнього дня та відповім на кілька ваших питань. Так, спочатку розпочнемо про Харків. Є, є ваше питання, подивіться, будь ласка, Харків на півроку. Чи буде наступ орків, чи буде окупація. Це ми подивимося. Але ось хочу прочитати ось це. Путін візьме Харків і закінч-, закінчить С В О. Але якщо відчує слабкість, може рушити на Київ. Джерела в Кремлі. Високопоставлені силовики Р Ф переконані, що їхній армії під силу взяти Харків. Для цього Путін оголосить мобілізацію. А ось подальше вглиб України це вже е, важче. Ось ця заява високопосадовців Р Ф стосовно того, що Путін збирається взяти Харків, оголосити мобілізацію. Це правда? Це правда. Дві карти. Це правда. Ну, тут є якась хитрість відразу. Ну, його бажання зрозуміло. Швидко. Домовленості. Це правда, що Путін збирається брати Харків і йти на Харків? Ілюзія. Смерть, ілюзія. Ну, карти кажуть, що, ну, можливо, і хоче. Він хоче всю Україну, не тільки Харків. Але його бажання йдуть по ілюзії. І тут карта смерті. Це вказує на те, що не вдасться, завершення, трансформація. Ну, бажання його є, але якась хитрість є в цій, в цій заяві. А тепер давайте запитаємо, а в чому хитрість е, заяви силовик, силовиків Р Ф, те, що вони кажуть, що Путін хоче взяти Харків, оголосити мобілізацію, в чому і закінчити потім С В О. В чому тут хитрість? В чому? Бачите, скрита якась інформація. Ага, бажання його. Нездійсненні бажання по цим картам. Бажання нездійсненне відносно України. До речі, королева Пентаклі іноді вказує теж Україну, как би, тому що це ресурси, тому що це жінка. Якась тут є, в цій, в цій інформації є обман, є хитрість, дурна якась заява. Залякати. Ага, це більше залякати. Це більше залякати нашу владу, щоб вони почали йти на якісь перемовини. Ось так. Я так зрозумію. Тепер давайте запитаємо. Подивіться, будь ласка, Харків на півроку. Місто Харків на півроку. Покажіть, будь ласка, чи буде наступ з боку Росії на місто Харків? Чи буде окупація? Найближчі півроку. Сьогодні двадцять шосте березня, двадцять четвертий рік. Найближчі півроку може бути наступ на Харків та окупація, не дай Боже.
Так, чи може бути бажання Ієрофанта? Ага. Бажання Ієрофанта йде по повішеному. Тобто, знов кажу, що всі його плани – це ілюзія, все, що він хоче, хай він подавиться своїми бажаннями, хай поперхнеться. Ось кубок, туз кубків, хай він е, просто подавиться. Угу. Харків, окупація, наступ на найближчі півроку. Знов, це обман, це хитрість, це залякування безпосередньо тих, хто зараз живе в місті Харків. Тут є пасив. Ну, знов, знов, я вже і відповідала на це питання, і знов карти кажуть, що не вдасться, невдача, або цього не буде, це якийсь обман, це якесь залякування. Щось таке. Так, далі. Ага. Зараз я вам прочитаю, що тут далі. Угу. Еф ес бе анонсувала відповідь Україні за теракт в Крокус-Сіті. Глава контори Бортніков прямо звинуватив українські спецслужби і заявив, що бойовиків для теракту в Крокусі українці готували на Близькому Сході. Більше нема чим зайнятися, тільки готувати бойовиків. Ну це просто, ну це просто такий бред. Ось ця заява Бортнікова, що е, Україна відповість за теракт в Крокус-Сіті. Що він хоче цим сказати? Ой, що він хоче, оцей Бортніков, цим, цією заявою сказати? Ну ось бажання, розмова, е, домовленості. Е, знов карта каже, що якісь обмеження, обмеження людей, обмежити людей, давити на емоції. Можливо, це для їхнього, до речі, народу він сказав це, обмежити людей в зданнях, давити на емоції. А яка буде відповідь? Відповідь, якою буде відповідь? Що вони там готують за відповідь? Як Україна, ні, як запитати? Що готує Росія та Еф ес бе відносно України? Стосовно е, заяви відповідь за теракт в Крокус-Сіті. Що вони там готують? Луна, щось хитре, щось незрозуміло, що відносно України. А що готують? Башню готують. Жертви і башню, але воно йде по ілюзії. Їхні плани всі по ілюзії. Але готовлять, ну знов, обстріли. Що вони ще можуть готувати? Обстріли, жертви, обстріли. Ось територія України, імператриця. Знов луна, коли темно, вночі, під ранок, вечір, коли вже темно. Бажання всі їхня, їхня башня йде по ілюзії.
Давайте ще три карти. Що вони там готують? Еф ес бе відносно України та влада Кремля. Що вони там ще готовлять? Війна. Що вони там ще готують? Ну, удари. Знов обстріли, удари, карта смерті, жертви. Тут, до речі, оце поєднання може вказувати навчальні заклади, може вказувати лікарні. Ну, це в поєднанні. Я просто кажу, що бачу, а це я хочу помилятися, що таке може бути взагалі. Так, далі. Відносно ось цих ось е, бешених ракет. <clears throat> Зараз знайду, де я читала цю інформацію. <clears throat> Так, фіксація, м, сьогодні написали, фіксація, є фіксація розгортання пускових установок для ракет «Циркон» та «Онікс» в Криму. Ці ракети дальністю тисяча кілометрів, тобто під загрозою вся Україна. Вони летять дуже швидко. Ну, зрозуміло, що збити їх практично неможливо. Ті, що були по Києву вчора та по Одесі. <clears throat> Так, чи дійсно в Криму зараз розгортають пускові установки «Циркон» або «Онікс»? В Криму зараз розгортають ці установки. Сонце діє. Ну, тут якийсь, ну, тут карта обману. <clears throat> Розгортають цю. Ну, може, і розгортають, але по пажам їх мало. Ну так, ось карта дурня, це балістика, щось швидке таке, неочікуване, щось нове, нове. Але його мало в них. Їх, цих ракет для атаки. В принципі, так, може розгортають, але не багато. І в них, давайте запитаємо, яка кількість, яка кількість в Росії, в Криму зараз ось цих ракет «Циркон» або «Онікс» швидкісних з дальністю на тисячу кілометрів. Яка в них зараз кількість цих ракет «Циркон» або «Онікс» в Криму на даний час? Яка кількість цих ракет? Ілюзія. Їх дуже мало. п'ятдесят на п'ятдесят. Смерть. Яка кількість? Ну, мало їх. Уход. Знов тут маловато ресурсів, якийсь обман. І по пажу, ну їх дуже, ну їх дуже мало. Ну, по картам кажуть, що їх дуже-дуже мало. Ну, тобто вони їх будуть економити і бити, я так розумію, туди, де не може дістати іскандери. Ну, я так розумію. Хоч би вони, вони, а ну давайте запитаємо, чи зможуть наші Збройні сили якось е, завадити, е, якось знищити ось ці установки в Криму для ракет «Циркон» та «Онікс». Наші Збройні сили зможуть знищити ці установки?
М, Дуже хотілося б. Віра, план, башня. Ну, хочу сказати, що, в принципі, м, так, зможуть, дай Боже, щоб змогли. По картам, в принципі, їх чекає башня. Тобто планують башню на їхні установки, і хай вони там самі підірвуться на своїх цирконах та оніксах. Хай летять на них е, в космос. Так, далі. Подивіться кордон з Білорусією. Чи є загроза звідтіля на півроку? Наступ ви маєте на увазі. Так, кордон Р- е, Україна та Білорусь. Кордон Україна та Білорусь. Чи є загроза <clears throat> зі сторони Білорусі Україні на найближчі півроку? Стосовно наступу, чи є загроза з боку Білорусі Україні стосовно наступу в найближчі півроку? Е, Ілюзія. Ось війна, ілюзія. Повішений. Ні. Білорусія? Ні. Ні. Звідь- Ось війна йде по ілюзії, йде по повішеному. Тобто ні. Далі ви питаєте, подивіться, будь ласка, дамба Кривий Ріг. <clears throat> Чи є загроза? <clears throat> Дамба в Кривому Розі, чи є загроза для неї в найближчі місяці? Давайте так. Чи є загроза е, дамбі, яка знаходиться в Кривому Розі в найближчі кілька місяців? Чи є їй загроза з повітря? Загроза дамбі є. До речі, зрадники якісь є, які зливають інформацію про цю дамбу <clears throat> або координати. <clears throat> Пробачте, або координати ось зливають, або розташування, щоб е, більш чи точно, знаєте, як ото влучити. Загроза є дамбі в Кривому Розі. <clears throat> Ну, сподіваюся, що ні, але тут карти зрадників. Якщо цих зрадників піймають, якщо вони не сти- не встигнуть передати ту інформацію, як- яку від них чекають, то тоді буде все нормально. Хм. Далі. Сумська область на півроку. Подивіться, чи є загроза наступу та окупації. Так, е, сьогодні, до речі, в новинах бачила заяву м, Гайдая, чи як його звуть, не пам'ятаю, вже не пам'ятаю. Якщо зараз знайду, як же ж його прізвище? І він каже, що я знаю точно, що вони підуть. Ну, про Сумську область, я так розумію, він казав. Я знаю точно, що вони підуть, навіть знаю коли.
М, Не можу знайти. Ага, ось. Часу обмаль, да, Сергій Гайдай, часу обмаль. Рашисти найближчим часом підуть в наступ. Ну, він має на увазі Сумську область. Або ось цю <clears throat> суміжну о, о, між Сумською і Харківською, ось цей шматок, де вони обстрілюють е, авіабомбами. Так, чи може бути наступ на Сумську область? Ну, давайте в найближчі півроку ви питаєте. Давайте в найближчі півроку. В найближчі півроку чи може бути наступ зі сторони Росії в бік Сумської області? Ось та частина, де вони сильно обстрілюють авіабомбами, де вони понищили всі села. Чи може бути наступ е, з того боку? Е, Росія, наступ на Суми. Може бути в найближчі півроку. Ілюзія. Поразка. Покой. Ну, тут такі карти. Е, Ось кордони. Обман, хитрість. Е, Ну, тут по картам кажуть, що ні. Вибір. По картам кажуть, що ні. Про Сумську область. Можливо, він щось інше мав на увазі, якусь іншу область. Вони будуть йти в наступ там, де вони зараз і є. Тобто, ось Донеччина, Запоріжжя, Херсонщина, ну, можливо, Куп'янськ. Ось там вони будуть йти, а Сумська, ну, карти кажуть ні. Так, і останнє ваше питання. Чи будуть ще зруйновані наші ТЕС та загалом енергосистема по всій території України? Чи буде ще руйнування енергосистеми по території України? Давайте в найближчий місяць. Найближчий місяць, чи буде руйнування енергосистеми е, по всій території України? Чи може бути ще руйнування? Е, Удари так, карта туз мечів, удари можуть бути, можуть бути по енергосистемі. Можуть бути удари по енергосистемі. Але все одно їм не вдасться так, як е, те, що вони планують, ось е, зовсім нас лишити без світла, е, без світла, їм це не вдасться. Десь щось можуть вдарити, але м, не щось таке дуже прям. Так, якась кількість людей залишиться без світла. Е, Я так розумію, території, які ближче до кордонів, тобто ближче до, е, до лінії фронту, ось там. А так, взагалі, щоб Україна була без світла, ілюзія падає. Україна може бути зовсім без світла. Зовсім може бути Україна без світла.
Ну, стосовно зовсім, думаю, що ні. Прикордонні якісь території, от як Харків, міста можуть бути. <clears throat> Десь буде влучання, але не щось таке прям. Е, е, ну, ви зрозуміли. І останнє питання, ось ще я прочитала, а тут ще є питання зараз ще. Стосовно міста Харків, стосовно енергосистеми, там дуже сильне пошкодження. Я ще в перший день робила після цього обстрілу, буквально відразу після обстрілу робила розклад м, відновлення енергосистеми в місті Харкові. Е, Як довго воно буде трим- тримати, е, тривати відновлення енергосистеми? Планують відлюдник. Відлюдник планується, да, обмеження світла. Я так скажу, що це не, не швидко. Ось бачите, немає світла, відлюдник. Ну, тобто деякий час е, треба бути, си- буде сидіти без світла, ну тобто там вмикають, вимикають, графіки, все таке. Чи вдасться полагодити, чи вдасться полагодити в найближчі місяці енергосистему в місті Харків? Давайте так запитаємо, чи вдасться в найближчі місяці? Тобто для цього роблять все, карта мага, роблять все, але дуже важко, дуже сильні пошкодження, але зможуть полагодити. Важка ситуація, але <clears throat> потрібно багато ресурсів. Не швидко, не швидко, але зможуть, але дуже важко, важка ситуація. Так, зараз прочитаю, що ви мені ще писали. Так. А, ні, це просто подяка. Так, ось така ситуація у нас поки що. Е, будьте уважні е, до тривог. Я розумію, що коли вони пишуть, що летить щось і в тебе часу одна хвилина, то можна, якщо ти вдома, це вечір, ніч, можна тільки забіжати, я не знаю куди, в коридор або в туалет, все, все. Або в тамбур, або в під'їзд. Ну, хоч так, а що робити? Хоч так. Все буде добре.